Сьогодні я вирішила сказати правду, що більшість тарологів кончені ідіоти. Знаєте чого? Тому що вони перетворили таро на дешевий аукціон. На кшталт: коли я вийду заміж? Чи любить він мене? О, через 2 хвилини дивися сюди, ми зробимо вызов, він передзвонить за 2 хвилини до тебе, або завтра. Вони не знають архетипів, не знають і не усвідомлюють навіть символіки, і абсолютно не працюють з душею людини. Вони просто тицькають картами, як у гадалку на вокзалі.
Блять, таро — це не цирк, це не інструмент для маніпуляцій, зрозумійте це нарешті.
Альо, це глибинна система самопізнання, це трансформація, це духовний ріст.
Якщо ти ставишся до карт таро як до якоїсь іграшки, то тоді, виходить, ти людей залишаєш в темряві замість того, щоб дати їм світло.
Істинний таролог ніколи не скаже тобі банальних прогнозів, він завжди буде намагатися допомогти тобі підсвітити саме дорогу твою, як ти можеш змінити своє життя. Ніколи ніякий таролог не візьме за вас відповідальність нести ваші життєві процеси. Ніколи в житті. Будь-які чистки, будь-які процеси, амулети, свічки намолені – це не більше, ніж допомога. Це не більше, аніж якась частинка із того, що ви маєте самі собі дати і яку дорогу ви самі собі обираєте. Ніяка чистка ніколи в житті не рішить замість вас ваших проблем. Вона лише може розчистити вам дорогу і розчистити вам вашу свідомість, щоб ви змогли побачити глибше, більше. Але далі вся робота тільки від вас залежить. І ви обираєте, як вам жити своє життя, а не таролог з Тіктока. Вітя плюс Валя дорівнює любов.